Привіт! Ви на каналі Математика Легко. Сьогодні працюємо з підручником для 6 класу Математика Мерзляк 2023 рік.
Номер 333. Виконайте множення. Перший приклад. Переписали умову. І ми бачимо, що нам треба помножити звичайні дроби. Я хочу помножити спочатку перші дві дроби, потім третю і четверту, а потім отримані добутки ще раз помножити. Отже, перший і другий дріб множимо. В чисельнику буде 5 на 4, в знаменнику 16 на 5. Третій і четвертий дріб множимо. В чисельнику буде 9 на 5, в знаменнику 25 на 9. І тут тепер можна красиво скоротити. Перший дріб на 5, чисельник і знаменник, і на 4. В чисельнику 1, в знаменнику 4. Другий дріб на 9 і на 5. В чисельнику 1, в знаменнику 5. Тепер давайте одразу запишемо, що у нас залишилось. Від першого дробу 1 четверта, від другого дробу 1 п'ята. І одразу помножимо, це буде 1 двадцята. Все. Другий приклад. Переписали умову, і ми бачимо, що тут треба помножити три мішаних числа і ще й помножити на натуральне число. Давайте спочатку перетворимо мішані числа у неправильний дріб. 18 я множу на 3, буде 54. 54 плюс 1 буде 55. Отже, я пишу в чисельник 55, в знаменник 3. Далі, наступне мішане число. 1 я множу на 11, буде 11. А 11 плюс 2 буде 13. В чисельник 13, в знаменник 11. Далі. 1 множимо на 5, буде 5. А 5 додати 4 буде 9. В чисельник запишемо 9, в знаменник 5. І все це треба помножити на 15. Далі. Щоб помножити звичайні дроби, треба помножити чисельники і помножити знаменники. Давайте запишемо вже під один дріб. 55 чисельник, 3 в знаменник. Далі. 13 в чисельник, 11 в знаменник. Далі. 9 в чисельник, 5 в знаменник. І давайте пригадаємо, щоб помножити натуральне число на дріб, треба помножити це число на чисельник. Одразу запишемо 15 в чисельник.
Такий от красивий дріб можна скоротити на 11, в знаменник 1, в чисельник 5. Далі можна 9 і 3 на 3 поділити, в чисельник 3, в знаменник 1 і 5 і 15. Ділимо на 5, в знаменник 1, в чисельник 3. Тепер давайте запишемо все, що у нас залишилось. 5 помножити на 13, помножити на 3 і на 3. Це все в чисельнику, а в знаменнику 1 помножити на 1 і на 1. Далі. Давайте так помножимо. 5 на 13 – це буде 65. Записали 65 в чисельник. 3 на 3 – це буде 9. І запишемо 9. Далі в знаменнику 1. І нам треба 65 помножити на 9. Це буде 585 перших. Ну, ми знаємо, що це дорівнює 585. Все, завдання виконано.
Якщо залишились питання, пишіть в коментарях. Ставте лайк та підписуйтесь до каналу Математика Легко. До нових зустрічей!